Війна триває, ситуація на фронті на деяких напрямках залишається дуже напруженою. Росія продовжує розвивати наступ на Покровському напрямку. Наразі тривають там важкі бої. Сили оборони стримують ворога. Про це повідомляє оперативно-стратегічне угрупування військ «Хортиця». На Покровському напрямку російські війська активізували наступ у районах Русиного Яру, Полтавки, Попового Яру, Разиного, Володимирівки, Єлизаветівки та Малинівки.
Ну і до нашого ефіру нині долучається командир танкового батальйону 32-ї окремої механізованої сталевої бригади з позивним «Живчик». І вітаємо Живчика в нашому ефірі. Доброго ранку, дякуємо, що долучилися.
Добрий ранок.
Добрий ранок, добрий ранок.
Тож розкажіть, будь ласка, якою є ситуація зараз так на вашому напрямку, як минула ніч, деталі, ті, що можна озвучувати в прямому ефірі, очікуємо почути від вас. Є у нас невеликі технічні моменти. Ми зараз відновлюємо зв'язок із командиром танкового батальйону 32-ї окремої механізованої сталевої бригади.
Ми розуміємо, що коли ми включаємо військових з фронту, зв'язок може бути не завжди ідеальний, тим не менше він завжди добрий і маємо можливість зараз повернувся до ефіру пан Живчик.
З фронту, так.
І вітаємо вас ще раз. І чи ви почули питання, якою є ситуація нині на вашому напрямку? Скажіть, будь ласка.
Ситуація на напрямку Покровська, я б сказав, безскладна, постійно напружена, але за допомогою бригад, які тримають тут оборону, ми контролюємо даний і наступ їхній, і стримуємо ворога.
Скажіть, будь ласка, то за останній місяць, так, якщо взяти червень, червень у нас добігає свого завершення, за червень чи змінилася тактика ворога? Розкажіть, будь ласка.
Тактика практично не змінилася, діють малими групами, рідко дуже застосовують якісь види техніки, там в окремих випадках це мотоцикли, квадроцикли, можливо, баги.
Чому ми питаємо про червень? Тому що багато таких міжнародних подій насправді було. І Велика Сімка зустрічалася, і ось саміт НАТО був, та і цікаво з цієї точки зору. Але бачимо, що дійсно ситуація через такі події не змінюється. А чи можете сказати, наскільки зараз масовано і якою саме технікою користується російська армія на Покровському напрямку?
Ну, як я раніше сказав, вже техніку вони тут не застосовують, але спроби штурманути наші позиції не залишають. Постійно наплив іде їхній невеликими пішими групами, це навіть по одному, по два чоловіка. Рідко-рідко застосовують мотоциклетну техніку. Ну, це безпосередньо на нашому відрізку фронту, де тримає оборону наша бригада.
Так, тому, власне, бачите, ви згадали мотоциклетну техніку ще рідко, тому що на деяких напрямках, яка якраз дуже часто використовують і мотоцикли, а саме на північному напрямку згадували навіть і про електросамокати. Розкажіть, будь ласка, щодо дронів, так, чи часто використовує зараз ворог, власне, дрони, що це за дрони і чи вдається завжди дати їм відсіч?
Так, зараз війна сильно змінилася з тим, як починалася. Зараз ворог дуже часто застосовує дрони, це зазвичай FPV-дрони. Також комбінує їх із застосуванням FPV-дронів на оптоволокні. Враження наносить нас, але ми пробуємо боротися з цим. Є засоби, у нас є безпосередньо пости, які збивають ці дрони, намагаємося протидіяти їм, в деякій мірі навіть виходить.
А скажіть, будь ласка, щодо типів і видів дронів, які вони є, що нині спостерігаєте, чим саме користується Росія сьогодні на цьому напрямку?
Ворог також користується тими ж самими, в принципі, засобами, як і в нас. Це звичайні FPV-дрони на оптоволокні, дрони, які ведуть розвідку та спостереження, це там мавіки різного типу. Ну і, звісно, в них є такі, як там вже більші розвідувальні дрони, як там суперками, зали, ну і, звісно, Орлан. Застосовує широко він постійно. Ну, як я сказав, ми намагаємося протидіяти їхнім засобам розвідки та враження.
Власне, протидії, так розуміємо, за допомогою засобів РЕБ, і чи вистачає змоги, власне, контратакувати, можливо, навіть атакувати, чи вистачає дронів нам для дронової боротьби?
Ну, у нас дронів не менше, ніж у них, але, можливо, десь в якійсь мірі нам не вистачає все ж таки розвідувальних дронів, та не в деякі не вистачає. І я б не сказав, що ми там можемо їх якось контратакувати. Так, є у нас і реби засоби, і пости стрілецької зброї, які постійно збивають їх. Ну і навіть є в якійсь мірі збиваємо своїми FPV-дронами, вражаємо їхні дрони-розвідники.
Ми в ефірі от періодично, коли говоримо, постійно говоримо насправді про ситуацію на фронті, і от чули таку думку, що через дрони-розвідувальники, через те, що все є відкритим, позиції є відкритими, треба міняти і фортифікаційні споруди, і взагалі там спосіб, скажімо так, українським військовим якось свою інфраструктуру розбудовувати таким чином, щоб не видно було цього з цих дронів-розвідувальників Російської Федерації. Чи зараз ви от з місця можете підтвердити дійсно, що, умовно кажучи, окопи в звичному розумінні, вони вже не так діють, що мають бути там закритими? От як ви можете дійсно, бо ви ж є саме на фронті, та не теоретик, як ви можете описати цю ситуацію, які зміни тут необхідні у підходах і, можливо, ви вже їх застосовуєте?
Ви знаєте, да, застаріли трохи самі звичайні типи окопів, це вже застаріло, тому що ворог їх бачить, ворог постійно веде розвідку, виявляє там позиції, які знаходяться там на явно накопаних, облаштованих навіть позиціях, та, і знищує їх. Тому потрібно увагу приділяти більш маскування своїх позицій, маскування окопів, щоб ворог не міг. Якщо ворог зараз виявляє якийсь окоп чи якусь там бодай позицію, бліндаж, він наносить туди максимальне враження і знищує цю позицію, тому потрібно більш працювати над маскуванням позицій.
Ми дякуємо вам за цю розмову. Бережіть себе. Командир танкового батальйону 32-ї окремої механізованої Сталевої бригади на позивний «Живчик» був в ефірі Суспільного.